Наступну команду 5+1. 3, 2, 1, 5! 5+1, більше шуму! Давайте зустрічати малих!
Привіт, ЦКМ! Перед вами команда 5+1. Ми як акція. Завжди приємно, навіть коли не потрібно. А коли потрібно, не завжди приємно. Дивіться, якщо під час нашого виступу у вас почнеться ломка, не переживайте. На екрані ви бачите номер хорошого нарколога. Самі перевіряли. От такий мужик.
Хай покинуть сумнів, розсуд в голові згорів, вік навчайся, вік живи, тільки гріх, тільки гріх, хай покинуть сумнів, розсуд в голові.
До речі, про нарколога. Саме у нього на прийомі ми і придумали свою першу мініатюру. Уявіть, комаха одноднівка прийшла у бюро ритуальних послуг.
Здрасте, я вмирать. Боже, майже добралась. Бо життя дала тріщину, теремки тепер Троєщина. Гробом брати прийшла, а то через хвилин 5 померти можу. О, ви вже записуєте. Непогано все-таки бабка контору підказала. В мене життя як один день промайнуло. Хочеш, розкажу? Тю, по обличчю бачу, що хочеш. 30 дітей народила. До речі, запишіть, вони завтра до вас прийдуть. Чоловік, падло, обіцяв разом померти, а сам воно на фурі розпластався, з свекрухою на пару. В принципі, як і хотів, все життя з мамою прожив. То що, влаштуєш мені гарну останню путь? Я ще не договорила.
Блін, все-таки потрібно було купляти москітну сітку.
Ситуація у звичайному дворі.
For this wet ass pussy. Give me everything you got for this wet ass pussy. Now from the top, make it drop. That's some wet ass pussy. Now get a bucket and a mop. That's some wet ass pussy. I'm talking wop.
Доча, ти килим вибила!
Я в процесі, тато, хто як вміє, так і вибиває.
Хай покинуть сумнів, розсуд в
Приїхавши в гуртожиток, в тебе з'являється безліч підозрілих знайомих. Уявіть, зустрілись якось три суржики в одній компанії.
Вішалка.
Плечики.
Тремпель.
Опа.
Велосипед.
Лісапет.
Лейба.
Помийка.
Сміття.
Свинособаки. Ну ми ж всі про русню говоримо.
Якщо ви думаєте, що ми вміємо тільки шуточки шутить, то ні. Ми знаємо досить багато цікавих фактів. Наприклад, топ-5 найстрашніших хвороб. П'яте місце займає Альцгеймер. Четверте місце займає чума. П'яте місце займає Альцгеймер. Четверте місце займає чума. Топ-5 найстрашніших хвороб. П'яте місце займає Альцгеймер.
Слухай, ти мала мініатюру підв'язати, пам'ятаєш?
Ну, я пам'ятаю, що номер 5 – це Альцгеймер.
Листи до Святого Миколая бувають різні, навіть такі.
Дорогий святий Миколай, пишу тобі темщиця Альбіна з Одеси. Цього року на мене впало дуже багато хейту. Я заскамила всього 37 бабок, хоча завтра вже буде 36. Але попри все, я багато донатила на ЗСУ, тож, можна сказати, виправилась. Подаруй мені, будь ласка, новий Айкос, MacBook та друга СБУшника. Це мені потрібно для роботи. Ти святий Миколай?
Не святий, але теж Коля. Коля Тіщенко, хлопці, пакуємо її.
Ну ось і все. Наш виступ підійшов до свого логічного кінця. І я бачу в ваших очах німе питання. Чому команда називається 5+1, а на сцені нас тільки п'ятеро?
Ну, а п'яте місце займає Альцгеймер.
Тихо, тихо, тихо.
Вибачте, вибачте, вибачте. Приспічило мені.
Ти чого трубку не брала? Я тобі 33 рази дзвонила.
34-й раз тобі кажу, в мене Київстар.
І куди ж ти ходила?
В гуртожиток.
Ти знущаєшся? В ЦКМі 18 туалетів. Вибрать не змогла.
Який туалет? Там з утра до гуртожитку обхід влаштувала. А в мене в шкафу бірмаркет, а під ліжком в мене біле сухе. А в туалеті взагалі кальянна.
Моє все ціле?
Та там все чітко.
Ну добре, то потім. У нас концерт взагалі-то. Додай від себе щось.
Ну, коротше, ламайте собі голову над всякими неважливими речами. Слухайте гарячий чай, пийте маму, купляйте бабушек у квіточок. Ну і просто будьте людьми, будь ласка. Нормально?
Та нормально. А з вами була команда 5+1. Вибачте за увагу.